Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо грати зі звуками мовлення. Подивіться на малюнок. Хто на ньому зображений? Комар, тигр, жук, удав. А тепер пригадайте і відтворіть, хто як говорить. Який звук можна почути від комара? Дзз. А від тигра? Рррр. Який звук видає жук? Ж. А який звук видає удав? Ш. Правильно. Звуки, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик і піднебіння, називаються приголосними. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Приголосні звуки позначаються на схемах такими фішками. Ця рисочка ніби перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. Давайте разом назвемо предмети, виділяючи голосом перші звуки. Малина, огірок, листочок, горіх, жолудь, мишка, ананас, ведмідь, вовк. Оберіть предмети, назви яких починаються з приголосного звука. Малина, листочок, горіх, жолудь, мишка, ведмідь, вовк. Правильно. Наступне завдання. Ви вже знаєте, що в нашому мовленні є голосні та приголосні звуки. Давайте розселимо предмети по домівках. Назви яких починаються голосним звуком, у червоний будиночок, а приголосним у синій. Спочатку розселимо слова, які починаються з голосного. Єнот, індик, ананас, окуляри, агрус. А тепер слова, які починаються з приголосного. Парусник, ромашка, курчатко, мишка, білочка, Сонечко. Молодці. Подивіться на малюнок. У нас є два рядочка з різними предметами. Давайте назвемо слова в першому рядку, виділяючи перший звук. Кран, кактус, гуска, піраміда, книжка. Оберіть слова, у яких перший звук К. Кран, кактус, книжка. Правильно. Тепер назвемо слова в другому рядку, виділяючи останній звук. Лялька, мак, агрус, кубик, кавун, холодильник, півень. Оберіть слова, у яких останній звук К. Мак, кубик, холодильник. Які ви молодці! Ви впорались з усіма завданнями. До побачення!